Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні і ночі сива моя нене.
Нашу програму продовжує музичне поздоровлення, адресоване жительці села Мала Глуша Любешівського району Ользі Іванівні Лук'янович. Сьогодні цій працелюбній, інтелігентній і мудрій жінці зозуля накувала п'ятдесят літ, більшість з яких присвячені копіткій і натхненній роботі вчителя української мови у рідному селі. Витончена і вразлива душа Ольги Іванівни завжди лине до прекрасного. Її натхненником є поезія Ліни Костенко, а виплекані, мов діти, барвисті квіти є окрасою ошатного родинного гніздечка Лук'яновичів. За посередництвом телебачення щирі слова подяки й ніжності, сердечні вітання з нагоди ювілею вам, шановна Ольго Іванівно, надсилають син Роман, його дружина Анна та внук Павлик. Діти зичать вам якнайміцнішого здоров'я, довголіття, удачі, сімейного затишку й тепла, та щоб життя буяло барвами приємних спогадів і емоцій. А ще рідні дарують шановній іменинниці наступні віршовані побажання. Хай сміється доля, як калина в лузі, будуть завжди поруч рідні й вірні друзі. Тихо, як струмочок, хай роки спливають, вітру й урагану хай вони не знають. За справи хороші хай люди шанують, а віра й любов тільки поряд крокують.
Казав.
Ще раз до бабки повернися. Так, побажання. Що ти людям бажаєш? Що треба добре бажати чи погане? Добре, так? Так? То кажи, я бажаю вам всього доброго.
Ну поздоров як своїми словами і все.
З днем народження, я бажаю вам всього доброго, щоб ви були щасливі і добрі.
Ура! Ну і все. Приймайте подарунки.
Ой, мої діточки, я вам дуже дякую.
Бери, бабік, шарик.
Кажу, у мене було троє дітей, мене стало семеро. Ви найдорожче, що в мене є в цьому світі. Я за вас завжди молюсь Богу і дякую йому за таких дітей.
А може щось зяті скажуть, ні?
Вони трохи не, не трохи не в цьому, не в формі.
Скромно. Вони потім скажуть, мої зяті, мої зяті,
Вони вчора хотіли говорити.
Заходьте, заходьте, тут всі акція.
мої, мої, мої зяті, то мої сини, моя невісточка, то моя дочечка, а
Щас, щас, да, щас, хвилинку.
Добре, добре, на а то свята ютить, забирай.
це у нас. Дуже вам дякую.
Ідемо зразу. Це вам від нас подарок. А то від нас.
Ого, а що там таке?
Ух ти!
Ух ти!
О! Андрій не знає, що казати. Ух ти!
Ух ти!
Скажи, Андрій, як приїжджаєте в гості, з собою беріть.
Класно!
Оце, да?
Андрюш, ти що скажеш?
Бажаю вам щастя, здоров'я, всього самого найкращого, щоб завжди були усміхнені і молоді, як оце зараз.
Дякую.
І більше, так, будь ласка.
Щиренько вам дякую. Ой, дякую, дякую.
Такий подаруночок.
І все саме найкраще.
Главный мой подарочек — это ты.
Все поняв, добре.
Добре, щиро дякую. Перлина нашої родини, ходи. Добрий день, мої золоті.
Добрий день, з днем рождения!
Спасибо.
Тут таке торжество. Кажемо, всі є, але самої основної нема.
Бо я ж все, шукаю стульці. Привіт, привіт. Дякую, моє сонечко хороше.
Да, будемо стояти. Та може й другого
Добрий день, добрий. Дякую.
Ні, сьогодні в нас не одна іменинниця, сьогодні в нас один іменинник, другий, сьогодні в нас рік.
Третій іменинник.
Сьогодні свадьби, так що за всіх.
Да. Сьогодні наш день.
Так.
І пару
Ні, ми сьогодні за, за, за всіх іменинників.
Давайте за всіх іменинників. Все, пішли куди не
Ну что, друзья, будем праздновать, да? Давайте сейчас они оденут кольца. Одевайте, друзья.
Вона молода, їй тут сподобалося.
Вона, вона за столі сидить, вона все знає, що куди.
Вона вчора приїхала.
Вчора приїхали.
А, ну, ми приїхали вже в гості, а вона похазяйнувала.
Да.
Вони Сашу організують все.
Саша стол сервірував.
Так, ну забирайте мої борщ.
Як Віля молодець!
Не лисий, а
Як Віля молодець!
дівчата нас.
Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'єм за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все. Я так люблю тебе, мамо, чуєш, мамо, мамо, мамо. Час лікує серця, мамо, вибач нас, що втрачали час, що знайшов я тоді і ким зараз є, дякую тобі. Стиснув кулак, море перейду, ближче підійду і на наших полях Квітку віднайду і тобі зірву, і на кінець скажу, як тебе люблю. Тисячі кілометрів, сто високих поверхів нас розділяють дні. Сто кордонів і без віз, щоб лише тобі доніс те, що давно хотів.
Щасливої дороги! Ніхто не їде, ні? Йдем за
Моя, морганочко моя, циганочко, морганочко, чи любиш ти мене? Що то за бандура, що не вміє грать, що то за дівчина, що не вміє кохать? Циганочко моя,
Морганочко моя,
циганочко, морганочко, чи любиш ти мене?
Люблю, гей, люблю, нікому не скажу. Люблю, гей, люблю, нікому не скажу.
Чарівна моя смереко, ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко, мила до озерця, бачити тебе я мушу, ти запала мені в серце, полонила мою душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.